Друзі, вітаю! Ви на каналі Prognoz UA, і вирішив записати це відео, відеоанонс. Отож, після нашумівшого сенсаційного інтерв'ю ексклюзива нашої зірки, переможця чемпіонату Формули 1 Алехандро Шумахера, ви буквально закидали мене в особистих повідомленнях проханнями зробити ще кілька таких сюжетів. Отож, анонсую, друзі, кожного уікенду ми будемо випускати відео з рубрики «Прогноз від зірки», де ми будемо брати прогноз від зірок світового масштабу, зірок світового спорту, які ексклюзивно тільки нашому каналу буду давати свій прогноз на те чи інше спортивне дійство. Отож, друзі, підписуємося на канал, ставимо подобайки і чекаємо уікенда і гарячого-гарячого прогноза від зірки. Хто це буде? Секрет. Але буде цікаво. Отож, підписуємося на канал, ставимо подобаєчку. До зустрічі, хай щастить!